Всім доброго вечора. Щось мій чоловік знову гупає. Підемо подивимось, де він є. Привіт, ти що ти тут робиш?
Привіт. Що дрова рубаю, щоб наші попи не замерзли ввечері.
Та я ж думала, вже весна прийшла.
Ага. Я теж думав, коли сьогодні -3 на дворі. А ми вже таку кучку наскладали, думаємо, все, кінець зими. А воно от отак. А ти що, скучив там?
Звісно, скучила. Хорошо ж хоч не змерзла, тепло.
Да, працюємо. Зараз підемо поратися.
Всіх годувати, всім вечерю роздавати.
Понатаплюємо, да. Понатаплюємо в хаті. І буде добре. Як у фільмі.
Закінчуй вже.
А?
Закінчуй вже рубати, скільки можна.
Щас дорубаю. Одрубуємо. І будемо. Люблю дивитися, як другі роблять, да?
Да, <laughs> це точно. Можу безкінечно дивитись на воду, вогонь, як хтось працює.
Да. Тож, працюємо.
Ігор, це у мене таке питання. В інтернеті зараз всі люди питають, що кури, курчатка молоденькі, клюють один одного. Як це ти вважаєш по цього приводу? Чому це стається?
Ну, тому що, перш за все, що люди не слухають. Люди шукають, де дешева рибка, купують. Хоч розказуєш їм усе, як потрібно втримувати, понакупляли тих брудерів і думають, що в тих брудерах уже курочка і виросте, вона вже буде там і яйця нести і все, але так не працює. Потрібно купляти якісний комбікорм, а не дивитися по групах, що там іде, розповідають. Потрібно якісно купляти аптечку. Принцип, знаєте, як у фермера, як у господарстві працює так. Один раз вклади і будеш мати результати. Якщо ви на цьому всьому економите, душите ту птицю, поставили крісло і дивитесь як на фільм. Ну, знаєте, як фільм дивитесь, яке воно росте, яке воно все. Ви її парите, ту птицю, в отих всіх брудерах, жарите під отими лампами. Ну, потрібно розуміти, потрібна воля. Я ж кажу, все залежить від ліків. В кожному брудері повинна бути температура, Потримали там 2-3 неділі, вже перевели в більший брудер, щоб курчата гуляла, не сиділи в тих клітках, невеличкі потолочки, тоді починають вони вигризати один одному і жопи, і здихають, і все. Тому що купляєте оті аптечки дешеві, купуєте те все. Зайдіть на сторінку, подивіться, що розповідаю, не розумієте, зателефонуйте, проконсультуйтеся, а не черпайте десь совіти в тих людей, які навіть ну, не розуміють справу в цій птиці, або вони не зіткнулися з цим, а тепер ви з цим з усім зіткнулися. Ну і от вам усі результати. Тому і пропоную якісні аптечки, пропоную якісні препарати. Ой, дорого, ой, туди-сюди. Ну, мучайтеся, викидуйте свій труд, і тоді маєте такі результати, що воно нічого не буде рости, буде дохнуть, будуть ото скуптися, будуть все. Вже пройшли на свої практики, то тільки рекомендую саме таке дієве.
А багато хто пише, що взагалі курчат пропоювати не потрібно. Чим вони можуть хворіти? Вони ж тільки народилися. <laughs>
Ну, розумієте, все потрібно. Обов'язково. Не потрібно, знаєте, так, давайте ми будемо, як і діти народжуються, і все, що теж не потрібно ніякі не давати ні вітаміни, навіщо ми тоді молоко даємо, навіщо ми це все даємо, розумієте? Ну, порівняння, звісно, глупе, але ну не поїдь, тримайте і подивитеся, що з цього буде. Не буде нічого. Це раніше ви там тримали, раніше не та птиця була, це не простенька вже курочка. Якщо ви якісь купляєте гібриди, м'ясо яєчки ці всі берете, що хочете, щоб воно швидше виросло, чи ту саму браму, усе, до всього треба підхід. Находять підхід, розуміть, що таке птиця, розуміть, що таке корма, не так купила. Ой, та хай вони там виздихають, щоб я купляла такі дорогі ліки, щоб я той купляла комбікорм. Чого ти тоді сидиш у групі, що ти пишеш тоді людям, нахрен ти тоді здалася тут. Ну, живи по тому принципу і покажи тоді людям, що з цього виросте, або воно все передохне. Або як воно починає дохнути, тоді ця людина дзвонить, плачеться, о Боже, я готова любі кошти потратити, спасіть моїх курочок. Тільки вже пізно, от розумієте? Вже пізно і потрібно цінувати свою працю. Якщо ви запланували купити 50 інкубаційних яєць там по 80 гривень, от ви ще й плануєте зверху таку суму вкласти в цю птицю, щоб був якийсь результат. А не так купили, а тоді плачетеся, світло дороге, ліки неякісні, все. Ну, розумієш, людям стараюся допомогти, людям стараюся поділитися досвідом, розказати, показати, виділити свій час. Люди не слухають. Все одно люди наступають на ті самі граблі.
І маю такий, як знаєте, недурно такий поганий результат, тому що раніше не було, а не було, тому що раніше була проста птиця. А зараз птиця непроста. І все пройшли на своїй практиці. Ми теж втрачали кошти, теж нас дурили. Або там багато зараз негатива, там ой на ложками, ой туди-сюди. Щас в такий час. Довіряй, ну провіряй, ну потрібно займатися, звісно, всім, ну і мати хоча б трішечки клепки в голові. Як пропаювати і по інструкції, і що, а не просто слухати тих спеціалістів, які сидять на дивані і рідко свою задницю зривають із того дивана, щоб вам щось там нарозповідати, або там оті трипільські двори, оте все на світі. Таких появилося засранців, ну, можу так, знаєте, виражуся, тому що маю на це право, і я така людина завжди розповідаю так, як я думаю. І от теж наживаються, що попало рекомендує, ті ліки там паряться в отих вагончиках, в отих погрібах бігають криси, санітарії абсолютно ніякої, воно там усе бідне, замучене, затрахане. Ну, люди як дурні купують, а тоді купують, тоді дохне, ой, купила там, а воно мені не допомогло, або мені втюхала, мені прийшов комбікорм, продали для курчаток, а прийшов я розпакував, а він для бройлера, і кажуть, він підходить, коли він там у півпальця крупний, все на світі. От розумієте, от люди наживаються, чи там одна поїлочка коштує 600 гривень, все, от бариги, от і все. От таких ви учитеся людей, тоді втрачаєте хист займатися птицею, воно все тоді дохне, круте. Там у групах стільки появилося, зараз група зробила OX базар, дешманський отой базар, що попало там робиться, кожен хоче втюхати яйця, всі такі спеціалісти, лежало, лежало, на дивані накупило на ті фабрики яєць, і зараз давай нужбо продавати. Дивіться тих людей, хто дійсно займається. Я ось вам дійсно, от таких, як мене, і дивіться. Правильного я вам завжди скажу так, як воно є, як ми оце все утримуємо. З чим ми зіштовхуємося, показую вам курчаток, показую де усе. В трипільських дворах, отам у тому всьому, нема цього нічого, розумієте? Якщо людина не показує, як вона займається, як вона тримає курочок, як вона їх годує, не веде Бог, тоді не лізь у цей ринок, не продавай людям, що попало. Я взагалі з такими людьми би зовсім би навіть і не співпрацював і нічого не купляв. Тож, чи ви там зараз дуже вихваляєте ту саму Анну Морозову, от залізеш у групу Анна Морозова, Анна Морозова. Оцей такий хейт уже нажитий з 10-30 сторінками, що людина заходить і сама себе прославляє. Розумієте, Заходиш до людини, немає ні птиці, немає нічого, препарати дорогі, консультація платна, тоді запитання. Щас ви будете за неї задницю драти. Якщо ж вона така все розумна, продає вам ліки, де її кури, де її практика? Начитано з книжки, от купуйте тоді отаких, і тоді, як воно у вас там усе крутиться, дохне, тоді не морочте голову, не виписуйте там в особисті, і не доброго дня, не де нічого на ти. Ну, розумієте, отакий ще й бедлоческий у нас ритм людей спілкування, вони не дивляться на час, коли є робочий час, коли нема робочого часу. Тож багато таких нюансів. Звісно, хочеш розповісти конкретно, хочеш розповісти приятно, але ж не вистачає на це все нервів. Тож тримайте, дивіться, навчайтеся, звісно, будете і опікатися. Дивіться, хто у вас дура, хто не дура, то з тими тоді не зв'язуйтеся. То що, давай.
І профілактика хвороби завжди краще, ніж її лікування.
Да, звісно.